Привіт, народ! Кожен з нас від малого до великого знає, що ніж ріже за рахунок своєї загостреної крайки. Рівненької, пряменької, неозброєним оком гладенької, так званої плейнової крайки. Але сучасна промисловість пропонує нам ще й альтернативний вид загострення, так званий серейторний. І, чесно кажучи, більшість українців ще й досі, дивлячись на серейтор, робить приблизно такий погляд. Або просто кажуть, що його так скуйовдило. А його не скуйовдило, це так задумано. Що таке серейтор? Давайте розбиратись. Якщо ми глянемо на переклад англійських слів serrate або serrated, то ми побачимо, що воно перекладається як зубчатий або зубчате. І дійсно, якщо поглянути на клиночок, то ми побачимо ось таку зубчату крайку, ну або мікропилку. Але така пилка значно відрізняється від класичної пили по дереву. Класична пила по дереву має достатньо потужні і товсто зведені зубці, які розміщені в два ряди з так званим розведенням, тобто каналом для, між зубцями для відведення тирси або інших відходів при розпилюванні дерева, пластика чи кістки, наприклад. Зубці в дерев'яній пилі достатньо високі щодо полотна і мають приблизно однакові розміри з міжзубцевими проміжками. Все це потрібно, щоб ефективно розпилювати волокнисту структуру деревини і виводити тирсу, або достатньо крихку структуру пластика чи якихось полімерів, або кістки. Знов-таки виводити залишки е- розпилювання через між зубцями. На відміну від класичної пили, пилка серейтора достатньо тонко зведена, під значно меншим кутом. При цьому міжзубцеві проміжки достатньо великі по відношенню щодо зубців, особливо на ножах від Spyderco та Cold Steel, а також на ножах для розрізання хлібу. Крім того, самі міжзубцеві проміжки заточені, немов плейновою заточкою, але в межах кожного окремого проміжку. І на відміну від більшості плейнових е, крайок, серейторна крайка, як правило, зведена і заточена на один бік із одного боку. Що вкупі нам дає така геометрія?
Зубчики дають певний проколючий ефект, якщо ми працюємо з тонким матеріалом або м'яким матеріалом в щільній або твердій тонкій оболонці. Зубчики дають певний пилячий ефект. Знов-таки, якщо ми намагаємося розпиляти щось м'яке в твердій тоненькій оболонці. А також зубчики дають певний захисний ефект для загострених міжзубцевих проміжків. Якщо ми ріжемо якийсь матеріал на твердій поверхні, в цей момент до твердої поверхні торкаються лише вістря зубчиків, а загострення самих міжзубцевих проміжків не втрачає загострення через контакт з твердою поверхнею. Зубчики дають певний елемент щеплення на першому етапі розрізання волокнистих матеріалів, мотузок, тканин і таке інше. Вони якби проникають всередину між волокнами, і потім уже на протяг ми розрізаємо матеріал за рахунок загострених міжзубцевих проміжків. В свою чергу, міжзубцеві проміжки ріжуть той самий волокнистий матеріал під різними кутами за рахунок своєї ось цієї хвилеподібної форми. А також ними можна розрізати якийсь тонкий матеріал за рахунок одного міжзубцевого проміжку, просто продавлюванням. Також серейторна заточка є більш ефективною, тому що крайка у нас наче зібгана, як акордеон. І якщо ріжучу лінію розтягнути, як той самий акордеон, то ріжуча крайка при інших рівних, наприклад, при одному розмірі клинка, буде значно довша при серейторній заточці, ніж при плейновій. Тому і ефективність і агресивність різу буде більшою. Тож, зробимо перший проміжний висновок. Серейторні ножі добре справляються з м'якими волокнистими матеріалами, з м'якими матеріалами в щільній або твердій, але при цьому тонкій скоринці, а також з тонкими штучними матеріалами типу лісок, всяких тонких пластиків, упаковок і таке інше. Тепер давайте трошечки заглибимося в історію, щоб зрозуміти, звідки взявся все ж таки серейтор. Перші серейторні ножі з'явилися ще за кам'яної доби, коли люди робили свої ножі з каміння або з вулканічного скла, бравши один камінь, інший і формували крайку ударами одного камня об інший. Звичайно, при такій технології досягти рівної плейнової крайки просто не було можливості, тому такий серейтор був вимушений. Чому? Тому що кожен удар у нас робив або заглибинку, або якийсь горбик, і таким чином формувалися первісні серейторні крайки. Але вже через якийсь період люди свідомо дійшли до серейтора, і це були, як кажуть, корінні народи Америки.
Вони підгледіли, що акулячий зуб має таке природнє серейторне окантування. Природа зробила все, щоб створити суперхижака, наділивши і так без того здоровенні гострі зуби ще й мікросерейтором, який, впиваючись в плоть жертви, по-перше, створював краще щеплення за рахунок голочок і за рахунок великої ось цієї крайки хвилястої краще розривав волокнисту структуру м'яса. Індіанці це підгледіли і почали робити на своїй примітивній зброї теж певний серейтор, який при ударах наносив страшні, рвані, деморалізуючі рани. Так це, звісно, працювало якийсь час, поки не з'явилися іспанці в своїх кірасах. В інших частинах світу з'являлася зброя з хвилястим клинком, на прикладі ножів типу кріс або французьких мечів фламберг. І все це створювалося задля подовження ріжучої кромки та різновекторного прорізання матеріалу, так би мовити. Такий собі мегасерейтор. Вже пізніше, десь в шістнадцятому-вісімнадцятому столітті, люди прийшли до того, що на роботі по продуктам харчування на кухні можна ефективно використовувати серейтор по певним категоріям продуктів. І про це ми поговоримо трошечки пізніше. І зрештою, двадцяте століття вивело серейтор на роботи з волокнистими технічними матеріалами, тканинами, мотузками і таким іншим. Виходячи з вищесказаного, давайте пробіжимося по категоріям серейторних ножів, щоб визначити, для чого конкретно, для яких задач і для яких, ну так би скажемо, спеціалізацій потрібні ці ножі. По великому рахунку я б ще розділив би серейторні ножі на дві таких підкатегорії, але це виключно моя суб'єктивна думка. Це ножі для грубих робіт і є ще серейтори, як це не дивно, для делікатних робіт. Давайте почнемо з грубих. Морська справа або робота на воді. Як правило, сучасні серейторні ножі для таких робіт виготовляються, як правило, з супернержавійок, тому що вологе, мокре, якщо це стосується моря, солоне середовище дуже агресивне щодо сталі. Тому зі зрозумілих причин такі ножі робляться з супернержавійок типу аш один або ел сі двісті. Як всі ми знаємо, супернержавійки вона достатньо слабенько тримають ріжучу крайку. Відповідно до цього, серейторна крайка вона більш пріоритетніша, тому що серейтор не можна отак просто взяти і затупити. Він значно довше тримає загострення. Якщо це робота для дайвера, для водолаза, то Серейторний ніж цілком зрозуміло підійде для ситуації, коли дайвер заплутався в сітках або в водорослях, є достатньо міцні водорослі, і треба швидко звільнитися, щоб піднятися на поверхню. Тобто один різ з серейтором по водорослям або по сіткам, і дайвер вільний. Якщо людина працює на поверхні, там моряки, працівники портів, яхтсмени, рибаки, то серейтор класно підійде для роботи з такелажем, зі снастями, з різними фалами, лініями та іншими кінцями. В таких роботах зубчики серейтора класно проникають в волокнисту структуру е, мотузок, а загострені міжзубцеві е, проміжки наче огортають ці волокна і роблять різ достатньо ефективним, таким агресивним, ефективним, різким, але неакуратним. Проте для таких робіт акуратність нам і не потрібна, ну, погодьтеся. Е, трошечки осторонь у нас стоять ножі для рибалок. Як ви бачите, тут серейтор достатньо такий лагідний. Це ніж для, ну, скажімо так, прісноводних риболовів, у яких снасті і там такелаж не такий масивний, як морський, відповідно, і роботи трішки делікатніші можуть бути. Тому і серейтор тут менш агресивний і просто дрібніший. Ручечка на цій морі, як ви бачите, до речі, з пробки, тобто ніж не тоне, і кінчик у нас тупий, щоб не проколоти е, надувний човен. Також в рибацьких ножах у нас є такий собі псевдосерейтор, тобто геометрію ми бачимо серейторну, але вона абсолютно не загострена. Такий псевдосерейтор потрібен для чищення риби, коли кожен зубчик у нас заходить під цілий ряд лусочок, і ви одним рухом знімаєте, як гребінцем, цілі ряди лусок і швидко очищаєте рибу. Далі. Ножі для рятувальників. Як правило, це ножики з неагресивним вістрям і серейторною заточкою. Неагресивне вістря потрібне, щоб в гарячці не поранити потерпілого або себе, коли треба швидко зрізати пасок безпеки або розрізати одяг, щоб дістатися до рани на пораненому, або розрізати якісь там, ті самі сітки, я не знаю, матеріали волокнисті, тканини, в яких міг заплутатися потерпілий під час аварії чи якогось там надзвичайного лиха. Знов таки, волокнисті матеріали, хороше щеплення, довга ріжуча кромка і прорізання під різними векторами. Різкий, агресивний і неакуратний різ, але ефективний в таких ситуаціях. Плюс тупий кінчик, щоб не поранитись.
Далі, тактичні ножі на ломовитих тактиках або на тактиках, геометрія яких передбачає, скажімо так, роботу ними як зброєю, можна побачити додаткове серейторне загострення. І тут воно несе скоріше допоміжну функцію. Тобто в ситуаціях, коли треба розрізати ті самі паски безпеки при аварії, чи розрізати якусь перешкоду з тих самих мотузок чи якихось тканин, при звільненні заручників, при е, розрізанні одягу на пораненому побратиму, такий серейтор знову-таки стає в нагоді, як допоміжна функція. Можливо, також серейтор ставиться на тактичні ножі і для нанесення якихось страшних, деморалізуючих рваних ран, але, чесно кажучи, ще жоден спецпризначенець з підрозділів СВОТ мені в цьому не признався. Але треба додати, що саме для цілей нанесення неглибоких, деморалізуючих і відносно не, не критичних, нелетальних ран серейтор ставиться на достатньо непопулярні ножі для самозахисту, такі як виробляє, наприклад, компанія Spyderco в моделях Matriarch чи Civilian, або на ножах від компанії Cold Steel, таких як Tiger Claw або Black Talon. Тобто, що ми тут бачимо? Вістря, яке абсолютно не передбачає якийсь критичний укол, але така фігурна геометрія крайки з серейторним загостренням для того, щоб людина могла відбитися від нападника, нанести йому страшні, але, як я вже казав, не критичні рани. І нарешті третій варіант тактичного ножа з серейторною заточкою, який спрямований, ну скажімо так, в першу чергу на рятувально-і ді сішні завдання, але при цьому не позбавлений потенціалу зброї. І якраз чудовим зразком такого тактичного ножа з серейторним загостренням є модель Polis від компанії Spyderco. Великий, зручний, начебто і ді сішничок, але яким можна нанести і певну шкоду правопорушнику. І далі переходимо до серейторних ножів для пакування, розпакування. Маленькі, легенькі, зручні, розворотисті ножички, які будуть значно довше і ефективніше різати мотузки, картон, папір, блістери та інше пакування, на відміну від звичайних канцелярських ножів. Чесноти всі ті самі, тобто довго тримає заточку, добре ріже волокнисті матеріали, типу там мотузок. І, наприклад, якщо ми ріжемо блістер, то це можна робити просто за рахунок продавлювання одной, одним єдиним міжзубцевим проміжком. Тобто зайшли в блістер, І прорізали, акуратно вскрили пакування. Так, не всі ми працюємо на складах чи поштах, але ми кожен день купуємо продукти в пакуванні, ми отримуємо посилки, ми отримуємо подарунки, ми зрізаємо ниточки на спідничках своїх любих жінок або просто виручаємо якогось наївного безножового друга, правильно? Тому такі ножики серейторні, мабуть, найкраще підійдуть для і ді сі використання. Завершуючи тему грубого серейтора, треба ще сказати про комбіновані клинки. Там, де крайка частково заточена серейтором, частково заточена на плейн. Такі ножики створюються, як правило, для розрізання неоднорідних продуктів або просто для більшої універсалізації клинка. Таке буває на тактичних ножах, іноді на і ді сі-шних. Чесно кажучи, я не великий прибічник саме такого формату, тому що краще мати один плейн, один серейтор, ніж один комбінований клинок, як показує практика. І тепер перейдемо до тих серейторів, які я вважаю делікатними. І це стосується виключно ножів для кухні. Серейтори на кухонних ножах, вони дещо відрізняються від, так би мовити, грубих серейторів і формуються в залежності від продукту, для якого створювався той чи інший ніж. Почнемо з ножа для хлібу. Це достатньо довгоклинкові ножі з достатньо таким крупним серейтором. Вони створювалися для того, щоб при нарізанні свіжого хлібу хрустка щільна скоринка не кришилася і не ламалася, а м'яка серединка не сплющувалася, як при нарізанні плейновим ножем. І це той випадок, коли серейтор працює саме як мікропилка. Тобто ви пропилюєте тоненьку, але дуже щільну скориночку, а потім в роботу вступають ось ці міжзубцеві проміжки, які огортають пухнасто-волокнисту структуру і швидко і рівно її прорізають, без розкришування, рівним різом та без зминання самого м'якіша. І треба додати, що довжина таких ножів цілком виправдана, тому що хліб, як правило, це об'ємний продукт, і для пиляючої техніки по великому продукту нам потрібна, відповідно, велика довжина. Стейкові ножі. Ножі з більш дрібним серейтором, який в роботі по м'ясу несе у нас в даному випадку подвійний функціонал. По-перше, м'ясо волокнисте, як ми це вже казали, і ми всі це знаємо. Тобто серейтор його достатньо ефективно розрізає, але На чому ми розрізаємо стейк? На тарілці. І неважливо, скляна вона там, керамічна, кам'яна – це матеріал, який дуже добре тупить загострення. І якщо плейновий ніж достатньо швидко б затупився, то серейтор при прирізанні до рівної твердої поверхні торкається її лише своїми зубчиками, а міжзубцеві проміжки залишаються, так би мовити, неушкодженими і дуже довго зберігають своє заточування. Тому в цьому випадку можна і зекономити на сталі, ставити достатньо м'які нержавійки, і при цьому ніж буде достатньо довго різати по твердим поверхням. Те саме стосується і столових ножів. Неважливо, чи вони пластикові, чи вони з м'яких металів. Ефект той самий. Зубці торкаються рівної поверхні, а міжзубцеві загострені проміжки залишаються гострими і ріжуть виключно продукти харчування. Ще на кухні використовуються ножі з мікросерейтором. В даному випадку це ніж для розрізання помідорів. Важливою функцією цього мікросерейтора є саме проколюючий ефект, тому що помідор у нас має тоненьку, але дуже щільну скоринку. Всі ми знаємо, коли тупим ножиком намагаєшся, ну або неякісним ножем, прорізати помідор і ви їлозите по кожурі і не можете її прорізати. В даному випадку ось цей гольчатий мікросерейтор проколює помідор і потім ефективно прорізає його структуру, не вичавлюючи ось цю соковиту серединку на поверхню. А за рахунок тоненького клиночка наші слайсики не прилипають, виходять акуратні, рівні, не пожмакані шматочки. Приблизно те саме відбувається і з ножем для сиру. Але тут вплив ще більш багатоструктурний і комбінований. Що ми бачимо? Широкий клинок, але скелетизований при цьому, тоненький по обуху і ось такий комбінований серейтор, де на достатньо великих хвилях ще розміщений мікросерейтор. Для чого все це потрібно? Тоненький обух у нас дозволяє ефективно врізатися в пружну структуру сиру. Широкий клинок дозволяє контролювати різ і робити, відрізати шматочки рівними. При цьому ось ця скелетизація убезпечує від прилипання сиру та ось цього супротиву цієї пружної маси сирної, а серейторне загострення ефективно за рахунок своєї форми прорізає просто продавлюванням сир. Зрештою, на виході отримуємо рівненькі, гарні естетичні шматочки сиру, ще й з таким декоративним візерунком.
Здається, по основним видам ножів з серейтором ми пройшлися. Єдине, що я вас попрошу написати нам в коментарях, для чого потрібен серейтор на моделях Marauder та T-Lite Chris Blade від компанії Cold Steel. Напишіть ваші варіанти, дуже цікаво. І ще додам, що в описі до цього випуску будуть промокоди зі знижками на майже всі представлені сьогодні ножі, за виключенням ось цих трьох, які є моєю власністю. На цьому все. Чекаю від вас лайки, підписку, дзвіночок. Сподіваюся, це відео було корисним та цікавим. Купуйте серейторні ножі і нарізайте мотузки та помідори. Чао! І ще, друзі, якщо вам цікаво дізнатися про заточку серейтора, напишіть нам в коментарях. Якщо буде достатня кількість дописів, ми знімемо окреме відео про заточування серейторних клинків.